Мотиваційна картина вдома своїми руками. Я мріяла замовити таку картину, але декілька відосів, і я вже малюю її самостійно.
Але мо
Мотиваційні цитати реально роблять якісь дива, бо після них ти реально готовий звернути гори.
бо
Я хотіла щось дуже особливе для себе, щоб піднімало настрій при одному погляді на ту картину.
і пис
Писати щось банальне з інтернету не дуже хотілося, бо все-таки ці слова мають мати якусь силу та значення для тебе.
бо спочатку
Спочатку я облазила весь Пінтерест та інтернет для того, щоб знайти те, що мене справді торкне. Та й все одно, поки підсихала фарба на картині, в мене був час цим зайнятися. І мені реально прийшла геніальна ідея та фраза, яка справді діє на мене магічним чином.
і
І вам, до речі, я також раджу писати не банальщину з інтернету, а справді те, що вам до душі.
і от
От і я вирішила поділитись з вами процесом створення свого мотиваційного бережка в себе вдома. Бо це справді ті слова, які мене дуже мотивують та дають сили.
бо як
Для першої картини я результатом задоволена на всі сто. А як вам? Напишіть в коменти.